Дивіться, шановні колеги, нам потрібно затвердити положення про наглядову піклувальну раду закладів загальної середньої освіти. Чому причина? У нас було 24 серпня 2020 року затверджене таке положення, але не було нового закону про дошкільну освіту, тому нам треба зараз то вважати недійсним, а зараз затвердити і для дошкільної освіти, закладів дошкільної освіти. Тому я прошу вашої підтримки, про положення розроблене. Я думаю, ви ознайомлені, і прошу вашої підтримки про такому положенню. Хто за?
Так.
За. Дякую.
Про внесення змін та доповнень до комплексної програми соціального захисту та підтримки населення Нижньовербізької сільської територіальної громади на 2025-2028 роки. В нас був пункт 23, який звучав наступним чином. Щорічна одноразова допомога одному із членів сім'ї військовослужбовців, що загинули при відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, і забезпечення національної безпеки, усунення загрози небезпеки державної незалежності України, її територіальної цілісності у сумі 60 тисяч гривень. Тепер проект рішення про те, щоб внести зміни і пункт 23 переліку заходів комплексної програми викласти у наступній редакції. Щорічна одноразова допомога одному із членів сім'ї військовослужбовців, що загинули при відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України і забезпечення національної безпеки, усунення загрози небезпеки державної незалежності України, її територіальної цілісності у сумі 60 тисяч гривень, у тому числі одному із членів сім'ї, реєстрацію місця проживання якого підтверджено в межах території Нижньовербізької сільської територіальної громади на дату загибелі військовослужбовця. Що це означає? Тобто, якщо член сім'ї загиблого на даний час змінив реєстрацію місця проживання, але на момент загибелі військовослужбовця був зареєстрований на території нашої громади, він все рівно буде мати право на виплату 60 тисяч гривень.
У мене таке питання. Це вже не до цього. Давайте це закінчимо, бо у мене ще якісь є питання.
То тоді можемо голосувати?
Так, так.
Хто за? Дякую.